Притча правила вчителя майстра. Одного дня вчителеві приснився сон. До нього прийшов вчитель-майстер, і тоді вчитель запитав у майстра: «Я намагався поділитися своїми знаннями. Я хотів учням добра. Я говорив їм, що життя їх стане краще, але вони не прийняли мене. Чому? А один із них взагалі постійно поглядав на мене з незадоволеністю і навіть із ворожістю». А де він сидів, поцікавився майстер. Зліва від входу, відповів учитель. Друже мій, сумно посміхнувся вчитель-майстер, зліва від входу висить дзеркало. Ти бачив себе. Ти зовсім забув те, чому я тебе учив. Саме сьогодні присвячуй себе повністю справі навчання. Ти так захопився доведенням своєї істини, що забув про те, що ти повинен зацікавити і навчити учнів, а не лише оцінювати їх. Саме сьогодні будь вдячний всім. Ми втрачаємо себе, коли забуваємо про вдячність. Ти забув подякувати учнів за їх нехай навіть найменші успіхи. Саме сьогодні не турбуйся і не гнівайся. А ти так турбувався з приводу неприйняття твоїх знань, що кричав на своїх учнів. Ти забув, що накопичення і збереження знань відбувається за відсутності занепокоєння. Саме сьогодні будь добрий до інших, а ти поставив себе над учнями і забув про доброту. Найчастіше оточуючі ставляться до тебе так, як ти сам до них ставишся. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Прокинувся вчитель і пішов до учнів знову. Тільки вже з іншими намірами став по-доброму навчати їх. І став помічати, вони слухали його з цікавістю, ставили йому питання, відносилися до нього з повагою. Притча про вчителя. Прийшов час учителю-майстру перевірити своїх учнів. Він покликав трьох, узяв білий аркуш паперу, поставив чорнилами величезну краплю і запитав: «Що ви бачите?»
Один сказав чорну пляму, другий ляпку, третій чорнило. Тоді заплакав майстер і пішов у свою кімнату. Пізніше учні запитали, чому ви плакали? І відповів майстер: ніхто із вас не побачив білого паперу. Учителю, а що ви бачите у своїй професії? Нескінченні уроки? Підготовки до них? Неслухняних учнів? Хочеться, щоб ви бачили у своїй роботі щасливе майбутнє ваших вихованців, яке народжується саме в цю мить. Кожен, хто вміє навчити учнів із різними характерами, різними інтересами та здібностями, підготувати їх до життя і привести до успіху, є справжній учитель-майстер.